Росіяни збирають дитяче військо. У селі Новодеркул на тимчасово окупованій Луганщині вони змусили тридцятьох українських школярів прийняти присягу про входження до ворожого воєнно-патріотичного руху «Молода гвардія-Юнармія». Як повідомляє очільник області Сергій Гайдай, організацію утворило так зване управління народної міліції ще декілька років тому і навмисно затягнули туди вже більше п'яти тисяч дітей на тимчасово окупованих територіях Луганщини. У випадку непокори батьків шантажують. Також, за словами Сергія Гайдая, жителі Луганська повідомляють про неодноразові випадки зникнення дітей віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Їх затримують до встановлення особистості, доки не прийде батько або брат, яких ставлять перед вибором: або йдуть воювати вони, або їхні діти. Тим часом окупанти не припиняють гатити по Луганській області. Лише за останню добу вони здійснили сім ракетних ударів, а українські захисники відбили п'ять масованих атак.